Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Є відчуття, що я вже десь років сто приблизно не розповідала про своє прочитане. За останній час вийшло чимало відео, які мені дуже подобаються, особисто мені. Розпаковки, подарунки, всілякі влогмаси, але насправді там я дуже мало розповідаю про якісь конкретні книги, про свої враження від прочитання. І зазвичай я розповідаю про прочитане наприкінці місяця або на початку нового місяця і розповідаю, власне, про те, що я прочитала протягом місяця. Але я не встигла розказати про своє прочитане за грудень, і мені не захотілося чекати до кінця січня для того, щоб розповісти про те, що я вже почала читати в січні. Тому я вирішила, нехай буде, і розкажу вам разом про прочитане за останні півтора місяця, просто про усі книжки, про які я вам ще не розказувала, і враженнями, про які я ще не поділилася. І в мене тут насправді не так багато книжок накопичилось, тому що місяці, що грудень, що от початок січня доволі насичені, по-перше, на свята, по-друге, на всілякі справи, плюс у мене день народження був на початку січня, тому, власне, читати часу було не так багато, але рухаюсь я в своєму звичному темпі, більш-менш, тому в мене тут назбиралось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім книжок, про які я вам хочу розказати. І перші три книги будуть книги такого більш святкового характеру. Це книги, які я читала наприкінці грудня. Деякі, здається, одну з них я дочитувала ще на початку січня, але в будь-якому випадку всі вони для мене асоціюються зі святами, з Різдвом, з Новим роком, тому почну саме з них. І перша книжка – це «Твій милий Скрудж» Меган Квін. Цю книжку мені подарували, я додавала її собі у вішліст, вона дуже малюсінька, всього дев'яносто сторінок, і мені дуже-дуже подобається, як вона виглядає візуально. І поки, напевно, це все позитивне, що я можу сказати про цю книгу, на жаль. Бо, звісно, вона зайняла в мене, ну, може, півтори години читання, бо, ну, окрім того, що вона дуже маленька по об'єму, тут доволі приємний немаленький шрифт, і до того ж тут, зараз покажу, майже кожен розділ, він закінчується ось таким чином, новий починається також на півсторінки, і таких тут моментів, ну, дуже багато. Тому прочитати цю книжку реально можна не те, що за вечір, а просто поки ви п'єте чай, наприклад. Загалом ідея книги доволі непогана. І плюс, коли ти береш читати якісь різдвяні історії, якісь святкові такі новорічні книги, плюс якщо це романтичні історії, цілком очевидно нічого неперевершеного від них не очікувати, тому що це мають бути легкі книги, які просто можуть розважити, підняти настрій, відволікти, просто приємно провести декілька годинок за цікавою, простенькою історією. І, власне, я від цієї книги не очікувала чогось грандіозного, Але в будь-якому випадку мені здається, що у авторки була ціль просто видати книгу, не дивлячись на те, що в цю книгу, ну, вона не змогла вкласти майже нічого. Ідея цієї книги і історії полягає в тому, що в маленьке містечко, в рідне місто повертається дівчина і зустрічається там зі своїм колишнім хлопцем. Вони доволі на неприємній ноті розійшлися і тому так трохи вороже один до одного ставляться. Точніше, між ними є така от напруга, через яку їм незручно бачити один одного. І так виходить, що вони починають листуватися один з одним, не знаючи, що це, власне, вони. І загалом ідея дуже прикольна. Плюс тут більша частина книги подана саме у листах, і тобто ми читаємо розвиток сюжету ніби листами цих людей. Але цю історію можна було розвинути, можна було додати трошки там драми якоїсь, трошки якоїсь там, я не знаю, казковості, романтичності. Тут не було нічого з цього, на жаль. І от все, що я вам зараз розказала, це все, що в цілому було в цій книзі. І це відбулося настільки швидко, що я навіть не зрозуміла, чому, як і коли встигла закінчитися книга. Ну і до того ж тут просто збірка таких, ну, найклішованіших кліше романтичних історій, які ви тільки можете знати. Зрозуміло, це романтична історія, і дуже часто, дуже багато книг, дуже багато фільмів зроблені по одному якомусь сценарію, і ви в цілому очікуєте, що щось таке може бути. Але тут Тут таких речей дуже багато, враховуючи те, що книжка дуже маленька. Тому, на жаль, книга дуже розчарувала, тому що я від неї очікувала якоїсь дуже легкої, такої, яку захочеться зберегти собі в бібліотеці і, можливо, через декілька років також перед святами якось перечитати, насолодитися нею, виділити на неї годинку і просто провести з нею певний час перед новорічними святами. Але, на жаль, так не сталося, дуже шкода, бо книга дуже-дуже гарна і дуже хотілося, щоб вона принесла мені не тільки естетичне задоволення, а й звичайне відчитання. Ось так. Чого при цьому не скажеш про другу мою прочитану книжку? Це «Різдвяна свинка» Джоан Роулінг. Ну, вміє Джоан Роулінг писати книги. Ну, я не знаю, я не можу з цим сперечатися ні в якій мірі, бо це просто... Просто вау, просто неймовірна книжка. По-перше, як вона виглядає в суперобкладинці. Красивенька така, вся переливається тут золотом, але насправді цими суперобкладинками у мене завжди якісь незрозумілки. Тому що що тут, що в Гаррі Поттері моєму, мені в ось такому вигляді книга подобається набагато більше. Ви подивіться. Ну це просто, просто якась казка. Вона дуже-дуже красива, і я для себе не можу вирішити, в якому виді я хочу її зберігати в себе на поличках. Бо це, це дуже-дуже-дуже гарно. Це дитяча історія, тут ще й повно ілюстрацій, до речі, чорно-білих, але при цьому дуже красивих теж.
І вона розповідає про хлопчика, який загубив свою улюблену іграшку, і він відправляється на її пошуки зі своєю новою іграшкою, яку йому подарували на заміну тій, що він втратив, в якусь загадкову вигадану країну снів. І там він, власне, з цією іграшкою проходить через всілякі пригоди, через всілякі випробовування для того, щоб знайти, відшукати свою загублену іграшку і її врятувати. І не дивлячись на те, що ця історія дитяча, вона дуже казкова, вигадана, але ну це настільки чарівна книга, вона дарує стільки якихось позитивних емоцій, настільки піднімає настрій. Я прочитала її за декілька днів, і мені не хотілося з одного боку відриватися від неї, а з іншого боку не хотілося, щоб вона закінчувалася. Плюс тут ще й така доволі неочікувана розв'язка. І тому я дуже-дуже вам раджу, якщо у вас ще немає її на поличках, обов'язково її собі придбайте і прочитати її в період різдвяних свят. Це просто дуже магічна якась історія, дуже класна, і ця книжка точно залишиться назавжди на моїх книжкових поличках. Я обов'язково буду її читати своїм дітям, обов'язково буду її перечитувати, бо це просто неймовірна, добра, класна книга, яка і розрадить, і посмішить, і може змусити сплакнути. Тут от все, що потрібно для хорошого сюжету книги, тут все є, не дивлячись на те, що вона звичайна, дитяча, вигадана історія. Супер клас, Джоан Роулінг, ти молодець. Так їй і передайте від мене. Так, закрию вікно, щось я задубла. Ну, оскільки я вже почала за Джоан Роулінг, нею і продовжу. Цього року я прочитала, чи минулого року вже, не пам'ятаю, коли я закінчила цю книжку, але в будь-якому випадку я прочитала Гаррі Поттера і в'язня Азкабану. Я не знаю, як коментувати прочитання книжок Гаррі Поттера, тому що це для мене книги поза часом, і давати якийсь відгук на них мені ну дуже важко. По-перше, це, якщо ви не бачите, я тут сиджу і розглядаю знову цю книгу, бо ну така вона красива. Кожного разу, коли в мене не було якогось настрою, я була роздратована, засмучена, втомлена, я брала цю книгу, читала декілька сторінок і все як рукою знімало. Це, я знаю, улюблена частина багатьох моїх знайомих, але насправді я поки для себе точно не визначилася, але думаю, що Кубок вогню, напевно, все ж таки вона моя улюблена, але кожна частина для мене просто як бальзам на душу, і плюс ось ці от ілюстровані видання, ну це щось дуже унікальне. Тому ще раз, всі, хто там мають зв'язки з Джоан Роулінг, передайте їй від мене вітання і щиру подяку за те, що вона пише такі чудові книжки. Опс. Так, ну а тепер підемо по серйозки. І перша книга, серйозна дуже, яка була спільною в книжковому клубі, це «Сім смертей Евелін Гардкасл», книга мозковибухова, детектив-головоломка, лабіринт і всілякі такі назви для неї придумують. І насправді це дуже нетипова, незвична задумка і книга, яку дуже цікаво обговорювати. Загалом, під час обговорення книги я зрозуміла для себе, що навіть якщо ви любите жанр детективів, то абсолютно не факт, що ця книга вам сподобається.
Тому що на додачу до того, щоб любити детективи, вам, напевно, що треба любити покопатися в книзі або бути хоча б налаштованим на те, що книга не відпочинкова. Ця книга дуже заплутана, переплутана, пере... ось така от, тому з нею треба прям попітніти. Над нею треба сидіти, пихтіти, щось думати. Звісно, це, можливо, суб'єктивно, і так особисто було у мене. Книга забрала чимало часу, я над нею довго так сиділа, іноді я засинала через те, що мій мозок просто він перенавантажений був інформацією і всіма подіями, які тут відбувалися, тому він просто відрубався і засинав. І плюс багато вражень таких було у дівчат з книжкового клубу, тому суджу чисто по ним, можливо, ви дуже легко і швидко проковтнете цю книжку. Але по суб'єктивним враженням це дійсно нелегке чтиво, дуже закручене, але при цьому книга дуже цікава і динамічна. Тут є головний герой, який опиняється в лісі, він не знає, хто він, він не знає, де він, нічого він не знає. І протягом дня він потроху починає дізнаватися про себе, але виявляється, що це, власне, не він. Що він кожного дня прокидається в тілі іншої людини в будинку, і кожен його день повторюється, для того, щоб врешті-решт врятувати Евелін Гардкасл, яку наприкінці цього дня кожен раз вбивають. І, власне, наш головний герой із дня в день намагається зібрати інформацію, розібратися в тому, що тут відбувається, дізнатися, хто вбивця Евелін Гардкасл, і спробувати її врятувати. І дійсно розібратися в усьому цьому хаосі доволі складно, але найцікавіше і при цьому найсуперечливіше в цій книзі є її фінал. Я після того, як прочитала цю книжку, обговорила її з дівчатами в клубі, а після цього пішла ще й подивилася обговорення цієї книги на каналі Палає, і все ж таки більшість обговорень зводилася саме до фіналу цієї книги, до доречності цього фіналу, до того, як люди різні ставляться до цієї розв'язки. І насправді, не дивлячись на те, що я дійсно не погоджуюся з розв'язкою цієї книги, і до мене доходило це поступово, тому що я пішла на обговорення буквально через півгодинки після того, як я прочитала книгу, я не встигла ще її повністю осмислити і зрозуміти. Але коли я вже переварила всю інформацію, я для себе дійсно прийняла рішення, що не погоджуюсь з тим, як ця книга закінчилась, і мені б хотілося бачити іншу розв'язку цієї історії, але в будь-якому випадку я раджу прочитати цю книгу, бо її дуже цікаво обговорити і подискутувати на тему ось, ось цієї розв'язки. Її загалом цікаво просто обговорювати, читати з кимось в парі і говорити про те, а чи зрозумів ти те, а що для тебе значило ось це, а ти зрозумів, як там було, а чому вони пішли туди, а це не вони пішли. Коротше, обговорювати тут в книзі просто безліч моментів можна.
Але от фінал, він такий філософський і дійсно питання, яке можна дуже довго толдичити і обговорювати, і це дійсно дуже цікаво. Тому раджу прочитати цю книжку, якщо ви любите детективи, якщо ви готові попітніти над тим, що тут написано, розібратися трошки в цій історії. Плюс я, коли готувалася до цього відео, подивилася невеличку частинку інтерв'ю з автором книги, і він взагалі розповідав, що ця ідея книги виникла як суміш детективу Агати Крісті, бо він дуже багато читав її книжок, дуже надихався її творчістю і дуже хотів створити книжку у стилі Агати Крісті. Такий класичний детектив, який дуже цікаво буде читати, закручений таким чином, що ти не здогадаєшся, яка там буде розв'язка, але насправді він додав туди своєї такої перчинки, свою ідею, і в основу сюжету лягли два фільми, які йому дуже подобаються. Це «День бабака» і «Квантовий стрибок». От це все, що вам треба знати, до речі, про цю книгу, треба було з цього почати. Це Агата Крісті, День бабака і «Квантовий стрибок» в одній книзі. Ось так. Тому, якщо вам подобаються всі три складові, ви маєте прочитати цю книжку. І наступна книжка дуже нетипова, про яку я навіть не знаю, як розповідати, окрім як показувати. Це «Серце з перцем» від Ольги Дубчак. По-перше, Ольга Дубчак, якщо ви бачите це відео, я дуже, звісно, в цьому сумніваюся, але я зізнаюсь вам у коханні, тому що я обожнюю кожну вашу книжку і дуже сподіваюся, що ви скоро напишете ще якусь. Я дуже люблю книги Ольги Дубчак про українську мову, це чути, бачити і перемагати українською. В мене є окреме відео про перші дві книжки від Ольги, і коли я дізналася про цю книгу, звісно, я дуже захотіла, щоб вона в мене була на поличках. Це книга з українськими фразеологізмами. Просто дуже-дуже красива книга. Її просто приємно мати у себе на поличках і при цьому класно комусь подарувати, тому що це дуже красиве таке подарункове, ілюстроване видання. Кожна, кожна сторінка тут з ілюстраціями поділена на частини з різними тематиками, наприклад, там зовнішність, потім характер, кровні родичі, досвід. І в кожному із цих розділів є різні фразеологізми українські з поясненнями, що значать ці фразеологізми, як вони використовуються. І дуже класно, що тут для деяких фразеологізмів є пояснення, чому вони звучать саме так. Бо дійсно розібратися, чому, наприклад, вислів «ніс як за сім гривень сокира» – це великий ніс або ніс якоїсь незвичної форми, ну, хто зна, чому за сім гривень саме. І тут в книзі пояснюється, звідки взялось походження цього вислову, чому воно звучить саме так, як воно у нас прижилося. І от майже про кожен із фразеологізмів є таке пояснення. Дуже-дуже красива книга, дуже цікава, і я її собі поставила на видне місце на столі для того, щоб її час від часу гортати, роздивлятися і додавати собі у слововжиток різні класні українські фразеологізми. І наступна книга.
От, робіть скрін, записуйте назву, фотографуйте і запам'ятайте собі, будь ласка, ця книжка має бути обов'язково у кожної дівчини, у кожної жінки. Чоловіки теж можете купити для загального ознайомлення або на подарунок своїй дружині, мамі, дочці, сестрі, подрузі, можливо. Усім маєте мати цю книгу. Це просто must, must, must have серед усіх книжок, які я тільки читала. Книга «Гінекологія без страху. Все, що варто знати про інтимне здоров'я». Тут невеличка насправді книга, всього сто вісімдесят сторінок, і я не знаю, як Оксана Негрич змогла просто помістити в ці сто вісімдесят сторінок усі знання про жіноче тіло, про жіноче здоров'я. Я не знаю, як у вас, можливо, вам пощастило більше, але, на жаль, у мене і у дівчат з мого оточення цьому не вчили. В школі про це не розповідали, тому я вважаю обов'язковим знати це для того, щоб розуміти своє тіло, розуміти знаки свого тіла, свого організму, розуміти, як про нього піклуватися. Ця книга, вона поділена на логічні розділи і спочатку розповідає про загалом жіночі репродуктивні органи, де вони знаходяться, як вони називаються, навіщо вони існують. Бо, як би не було прикро, але багато жінок навіть такі речі про себе можуть не знати, тому що цьому просто елементарно не навчали, цього вчили навпаки цуратися, прикриватися, не вивчати себе, а це дуже потрібно. Це просто необхідно знати своє тіло і знати, що в тебе де знаходиться, як називається і за які функції відповідає. Ну це просто база, яка має бути у кожного. Далі тут розповідається про менструальний цикл, коли він виникає, як він виникає, чому він виникає, взагалі описаний весь цей процес. І не дивлячись на те, що я до цього цікавилась цією темою, дуже багато про це читала, дивилась всілякі відео, я дуже багато речей із цього не знала, і навіть якщо я про це чула і знала до цього, мені дуже подобається, як просто тут все описано, наскільки доступно і зроблено таким чином, що в голові ніби складується картинка того, а ось, ось воно що, ось чому відбувається саме так. Дуже, дуже класно. Серйозно, це прям щира, моя прям наполеглива рекомендація прочитати цю книжку. Прям наполеглива, серйозно. Далі авторка розповідає про інтимну гігієну, про правила безпечних статевих стосунків, контрацепцію, секрети здоров'я м'язів тазового дна, гінекологію і менопаузу. Все, що вам потрібно від А до Я для того, щоб знати своє тіло і свій жіночий організм. Для мене тут просто я виділяла кожну сторінку, підкреслювала спочатку маркером загальним, потім червоною ручкою для того, щоб виділити головне у головному, тому що до цієї книги дійсно хочеться повертатися, перечитувати, щоб запам'ятати прямо все. Наприклад, для мене було абсолютним відкриттям інформація про знеболювальні таблетки і про те, коли варто, не варто їх пити, чому. І авторка розповідає про те, що до неї часто звертаються жінки, які розповідають про те, що Вони п'ють знеболювальну таблетку під час менструації, от коли вже доходить до піку, коли вже неможливо терпіти, коли ти просто лазиш по підлозі від болю, от тоді от саме час випити таблеточку. В цілому я відносилась частково до категорії цих жінок, коли в тебе трішки болить живіт, ну наче можна перетерпіти, хочеться, щоб організм сам адаптувався до цього болю, щоб в подальшому він у мене не просив таблетки і сам міг з цим всім боротися. Але насправді авторка пояснює, чому таблетку треба пити одразу, як тільки з'являється біль, і чому це набагато корисніше і краще як для вас, так і для вашого організму, ніж ви дійдете до піку вашого болю і вип'єте таблетку тільки тоді. Вона розповідає про те, як взагалі працюють знеболювальні таблетки і чому їх треба пити, коли біль тільки починає наростати, а не коли він вже доходить до межі. Тому моя, знову ж таки, щира наполеглива рекомендація – купіть собі цю книгу і обов'язково її прочитайте, читайте, перечитуйте і всім рекомендуйте в подальшому. Так, ну і дійшли до найцікавішого. Я нарешті дочитала «Двір шипів і троянд» Сари Маас, нарешті познайомилася з цією авторкою, з її світом. І хочу сказати, що я не дуже багато очікувала саме від цієї історії, тому що я чула чимало відгуків про те, що перша книга, вона трохи слабка, там авторка тільки знайомить з усім цим казковим її вигаданим світом, і не варто рівняти весь цикл саме на цю частину, і от найкраща книга має бути саме друга. Але я все ж таки трохи розчарована. Не дивлячись на те, що в мене не було багато очікувань, все ж таки вони були трохи більше, ніж те, що я отримала у підсумку. Тому що в мене було дуже-дуже багато питань до сюжету, до персонажів, до розвитку подій, до розв'язки. Загалом було написано непогано, хоча я не можу сказати, що я прям читала, не могла зупинитися, або це читалось дуже легко. Звичайно, читала в звичайному темпі, по настрою поверталася, на деякий час я навіть її закинула, і потім до неї повернулася і вже дочитала. Буду знайомитись сто відсотків з наступними частинами, вони тим паче в мене от уже є на поличках, я одразу всі три купила. Але якщо мені багато говорили про те, що ти станеш фанаткою Сари Джей Маас і Арментраут відійде на другий план, то поки цього не сталося. Поки для мене Арментраут пише цікавіше, динамічніше, гарячіше, і поки по усім критеріям мені подобається книги Арментраут набагато більше. Але все ж таки не буду робити повноцінні якісь висновки прочитання однієї книги, познайомлюся все ж таки з другою, і тоді вже зрозумію для себе, чи буду я фанаткою Сари Маас, чи Арментраут переможе в цій битві з нею. Якщо ви читали цю книжку, до речі, поділіться, будь ласка, відгуком, як вона вам. Якщо ви читали Арментраут, як вона в порівнянні вам з її книгами, бо поки для мене все ж таки Арментраут пише набагато цікавіше і краще. Принаймні мене вона зацікавила набагато більше, і її книжки просто закохали мене в світ романтичного фентезі. Ось так от. І Пробачте, що залишила це наостанок, і пробачте, що не розкажу вам багато про цю книжку, бо про цю книгу я хочу розповісти в окремому відео. Ця книга просто вау, просто відвал башки. Це було дуже класно, це було динамічно, цікаво, це було незвично. Е, дуже, дуже класна книжка, я її оцінила на одинадцять з дванадцяти зірок. В Instagram залишила також окремий відгук на цю книгу, але коли почала збирати свої думки, думати про те, що я хочу розказати про цю книгу, я вирішила, що все ж таки хочу зробити окреме відео з окремим відгуком, бо я назбирала декілька цікавих фактів про цю книгу, свої враження, назбирала відгуки інших знайомих дівчат про цю книжку, і тому дуже хочу розказати про неї окремо, виділити на це хоча б там десять хвилиночок і побазікати про четверте крило. Але тут вам, якщо ми вже тут зібрались, трохи розкажу і поділюсь своїми загальними враженнями. Як ви зрозуміли, книжка мені дуже сподобалась, і я вже з нетерпінням чекаю другу частину. В Instagram у себе розповідала про те, що якби зараз у мене на руках була друга частина, або я достатньо добре знала англійську мову для того, щоб прочитати другу частину англійською, всі б мої читацькі плани просто пішли шкереберть, і я б читала зараз другу частину четвертого крила, бо вона дуже інтригуюче закінчилася, дуже цікаво дізнатися, що там буде далі, і дуже цікаво знайомитись далі з наступними частинами цієї книги. Тому, якщо вам цікаво, сподіваюся, через декілька днів після виходу цього відео вийде відео з окремим відгуком на четверте крило. Ось, власне, це все, про що я хотіла розповісти. Всі книжки, які я прочитала за останній час. Я дякую вам за перегляд. Діліться в коментарях своїми враженнями від книжок, про які я вам сьогодні розповіла. І до зустрічі в наступному відео.